Мої вітання. Сьогодні коротенька інформація щодо укриття широколисної гортензії. Не поспішайте її укривати, тому що буде тоді з нею недобре. <laughs> Дивіться, що я хотіла вам показати. В мене є в теплиці стоять мої саджанці, там малюки стоять широколисної гортензії. І десь тиждень тому назад я почала спостерігати за ним таке, дивіться. Ось. Бачите? Вже розкриваються бутони верхні. Вона в мене ця в теплиця відкритими вікнами, і двері відчиняю я тільки на день, а на ніч зачиняю. Вже як тиждень я цього не роблю, я повідчиняла всі вікна, відчинила двері, і там в мене повністю такий сквозняк, щоб воно холодом проходило, тому що гортензії тепло і вона починає розкривати бутони. Тому, якщо ви зараз загорнете цю гортензію в будь-що, навіть якщо ви загорнете її тільки по бокам, а верхушки залишите відкритими, не робіть цього, тому що це буде проблема. Вона почне рости, буде вегетувати, буде ці розкривати бруньки, бо їй там буде тепло і затишно, на вулиці класна затяжна осінь, всім нашим ворогам на зло. Тому не укривайте, не поспішайте. І головне питання, коли ж її вкривати? Коли? Вкривати широколисну гортензію потрібно тоді, коли на вулиці стане мінусова температура вночі. От, допустимо, як щось буде вночі -1, на день там +1, плюс 2. Знову на наступну ніч -1, мінус 2. Тобто встановиться така низька температура, тоді тільки її вкривати. Якщо ви вкриєте, допустимо, на ніч -1, а на день буде плюс 7, плюс 5, плюс 6, на наступний день взагалі мінуса не буде на ніч. Все, вона буде там паритися, їй таке, <laughs> звісно, сподобається, вона почне просто рости. Ну, буде вегетувати, тому не робіть цього. Вона не боїться таких короткочасних заморозків, ну, допустим, на ніч буде -1, так, де листя, бачите, воно опадає, це ж, ну, і за осінь, і за те, що холодно. Але якщо буде -1, воно просто пов'яне і упаде. Але бруньки оці, вони ж, бачите, закриті. Бачите, вона їх закрила, все, заховала, і їм нічого не буде. Вони не пропадуть. Але якщо ви її накриєте, то ви її можете занепастити. <laughs> Тому я вважаю, ну, я так роблю, я не укриваю. У мене на каналі, я моїм дівчаткам, які мене купували, я буду їм прям точний день говорити, коли ось укриваємо. Живу я, до речі, в Києві, тому я дивлюсь за погодою. Слідкуйте за погодою, слідкуйте за рослинками. Всім гарного, тихого вечора.